Всім привіт! Давно вже відео не виходило, але тепер вже вроді перехворіли. Той, той риніт трошки відступив вже звідси. Надіємося, що вже більше не повернеться. От як вони осику пообгризали. Патички, качани даю, ото так. Не часто. Так, не знімав відео ще тоді, як їх розселяв, бо вони ще б так трошки і пчихали, то і рініт мали, щось мені не до того було, тоді лікував їх. Зараз прийшло, тут в мене сидить п'ять самчиків і три самки. Хотів, щоб наоборот вийшло, трошки більше самочок було, бо самчики скорше почнуть кусатися. Але надіємося, що вони скоро виростуть і не, не встигнуть покусатися. Не знаю, в планах лишити одного самчика і лишити одну самичку. Ну, буде видно, як там вийде. От рижий, такий, як його тато. Е, не давав їм сіна, бо дуже клітка забивається і дуже горошки набиваються, це так погано. Я їм самий корм. Тут все файно вилітає, знизу самі відходи. Самий корм. Ну, тут троє, вони менше їдять, тут вони більше з'їдають, бо їх п'ятеро сидить. Ну, куди ти лізеш? От їм зараз ще положу. От як вони за два дні нагризли. Так, от іще. Замість того, щоб не гризли стовпчики, хай ліпше гризуть гілячки. Тут сидять, тут вже немає. От бачите, що сіно робить. Сітка трохи не така була. От що робиться. Отако забилося, забилося і все. Так що ліпше сіна не давати. Там чуть-чуть дати раз в три дні і, і хватає. Коли може по одному сидить, то не так забивається. Сидять по троє, по четверо і забивається. От вони вже такі виросли. То все, самечки, ну що ви так скачете? От три самки, одна сіра і дві коричневі, дикі зайчики. Зараз їм буду давати їсти. Тут а, теж не знімав відео. Е, погуляв дві самочки. Надіюся, що вони погулялися і будуть в них кроленята. двадцятого числа їх погуляв. Нині друга сутка, як вони погуляні.
Одна і друга. Погуляв перший раз, погуляв бургунцем, щоб були рижі, а другий раз одну погуляю теж бургунцем, а другу сріблом. Та у нас на відпочинку. Зірочка віддихає. Аж до осені, більше її не буду вже пускати. Вона худа, хай собі відпочиває. Тут замість неї будуть працювати. І на літо дуже не хочу кроленят, бо тут буде жарко. От, тут вона, видно, що годувала чи щось. От. Рухається малишня. Тут теж сидить мама. десять кроленяток вигодує, то взагалі буде дуже добре. Дуже їсть багато. Корм з'їдає, я їй нині насипав. Ох, як вона скаче. Насипав пів чабарочки, вона все з'їла. Капусту їсть, моркву їсть. Ну, капусти так, чуть-чуть даю. Моркву їсть, яблуко. Ну, їй треба харчуватися добре, щоб вона їх вигодувала. Добре, зараз їм подаю, подаю їсти і покажу, як вони ще їдять. Так, корм їм вже пороздавав. Буду роздавати їм сіно. Багато не даю, а так, щоб чуть-чуть. От, все, їй хватить. Вона тут у нас сидить. <laughs> Яка сіра. Пшеницю не хотіла їсти. Е, овес добре їсть, так що буде їсти овес. Всі їдять, йому не давав, бо він ще має, він їсть. Ну, всі мають гарний апетит, добре, що всі їдять. Так, сюди, сюди. Набираю мішок, то саме легше, то саме ліпше. От такий корм їм даю. Ава здорова. Ну, то не реклама, то просто так. Що вам показати. Може, якщо хто хоче, то собі може такий купляти. Файний корм. Тут вони, воно йде для комбікорм для молодняка кролів з двадцятого дня та кролематок. Преміксу тут теж нема. Тут все таке, що тут пише. У нас, е, де тут знайти? Ну, тут теж е, злакові, зернові, трав'яне борошно, білкові компоненти рослинного походження, амінокислоти, е, пшениця, е, кукуруза, ячмінь, овес, і соняшник, і, сой, і соя. Преміксу тут нема. Ну і добре ростуть. Бо годував колись креміксом, ну кремікс е, помаліше від нього ростуть. На тому швидше. Ну він тут більше збалансований.
От як вони палки гризуть. Дуже люблять. Ще в мене таких кроликів не було, щоб вони так палки гризли. Кроленята ці народилися від сірого, ну вже третій раз буду покривати рижим. Але, але багато того разу дав. І файні великі кроленята. Ну, самець не, не маленький, ну нормальний великий, самка така, як самець. Ну і файні кроленята получились. Все, воду п'ють. Ще такий окрас неї, тої самочки получився, такий самий, як її тата. Ну і той самчик рижий. Ну не всі файні. Ну не скажу, що тут всі якісь маленькі. Ну тут оцей вот може бути маленький, менший від них. І от і от. Він такий є, але він худий, ну він мав рініт. Ну він ще зараз має трошки ще так підчихує. Ну але стало тепліше, підлікувалися, якось в них переходить. Оце ось таке то. Такі то справи. Зараз ще її принесу, не знаю, моркви або яблуко. Я їй вже нині все давав, і капусти трошки, і яблуко давав, і моркву давав. Зараз ще може і сухарі давав. Зараз може ще раз моркву принесу. Дам її, її треба їсти, бо вона годує добре. Десять штук то не п'ять. То її треба добре годувати. Ну, корм можна самим кормом і водою сіно давати, але ну, ще сочного треба теж щось трошки давати. Ось такі то справи. Добре, зараз ще покажу, як вона моркву їсть. Ну, я не тільки її принесу, ще рижим принесу. Та, що сама сидить, і ще я самцям може дам. Приніс червоний буряк, ну я їм так раз в три місяці може червоного буряка дати, багато їм не даю. А так переважно даю моркву, яблуко. Моркву теж свою не маю, вже вигодував, того року не дуже вродило. Купляю, ну, там пару штучок можна їм дати. Так, буряк зараз самцям дам, а моркву самці дам. Сам, самкам. Так, не знаю, чи той буде їсти, бо він не дуже вміє і любить. Так, меншу полинку дам. До ранку може з'їсть потрошки. На сірий він навчений на все. А ні, їсть. Ну хай їсть. Дам вони після антибіотиків, після того хай вітамінчики набираються.
Вони антибіотиків нахапалися і пропоювалися, і кололися, і капалися. Вони антибіотиків нахапалися. Так. Тепер. І він нині вже так багато дав. Так, тобі на, маленька. Більший кусочок, так як ти. О, ти морку любиш. Що ти нині вже її з'їла багато, але все одно. На, на. Я тобі їж, так, тобі. Морку, хоп. І тобі. Все. Їжте. Воду п'ють. Так, палку не крадіть, ви, ви так маєте багато. Нащо вам стільки? От і все. Зранку приходжу, в них ще лишається, ну то я їм менше дав, вони з'їдять. І в тих нічого нема, вони за цілу ніч з'їдають. От ті їдять, теж файні самки вже. Вже мають по три кілограма ваги, так що вони вже можуть йти на забій. Ну я ще трошки почекаю, щоб вони ще трошки підросли. От і все. Самчики теж їдять добре. От такі то справи. Дуже самий більший риніт то мав от сірий. Він ще має, але вже хоч в нього бронхіту нема. Бо в нього бронхіт був, що я думав, що його треба буде забирати. Ну, але якось вийшов він з тої ситуації. Ще трошки має, але нічого. Бо було тут і тут вікно було закрите, і двері були закриті, і дуже я їм тут клійонку чіпив, бо від курей йшов дуже е, той запах, і вони теж через той запах дуже чихали. А я перегородив там, закрив, віконце відкрив, двері, ну, не відкриваю, щоб такого протягу не було. І свіжий воздух щораз заходить, і вони вже менше стали, бо то чихали дуже сильно. Навіть як зранку приходив, відкривав двері, то такий запах був трохи сильний. От самчики. Шкода було їх погубити, бо самці тут в мене головні, якби без самців тут би нічого не було. От тих кроликів, так що самців спасав як міг. Вона їсть, їй нічого не бракує. Звісно, вона трошки худіша і трохи менша, бо не їдять комбікорм, вона їсть зерно. Але вона до вересня підтягнеться і буде така, як доросла самка буде. За дев'ять місяців вона набере вагу. Ось такі то справи. Всім пока.